Із-за гаю сонце сходить. Тарас Шевченко. Із-за гаю сонце сходить, За гай і заходить. По долині увечері козак смутний ходить. Ходить він годину, ходить він і другу, Не виходить чорнобрива із-за темного лугу, Не виходить зрадливая. А з яру та з лісу, з собаками та псарями іде пан Гульвіса. Цькують його собаками, крутять назад руки і завдають козакові смертельної муки. У льох його молодого той пан замикає, а дівчину покриткою по світу пускає.